Пані та панове, вітаю вас у новому шоу Дашпопс та її травми. В цьому випуску на вас чекає багато приколів, крінжі і трохи суму. Хоча не трошки, ну, дофіга. Але головне не це. Сьогодні я розповім вам про легесенькі червоні прапорці в своїх перших стосунках. А це означає, що після перегляду цього випуску ніякий токсік-аб'юзер початкового рівня не зможе вам нашкодити. Тримайте антиаб'юзин, бо ми починаємо! Дисклеймер. Усе сказане в відео – це лише власний досвід, яким я ділюся, щоб ви не повторили моїх помилок. Воно не має на меті когось образити, тому не треба мені потім писати неприємні коментарі. Дякую. Перше. Стосунки заради галочки. Мої перші стосунки почалися приблизно так. Блін, я вже в 9 класі, майже у всіх моїх подружок є хлопці, а зі мною щось не так. Привіт, не проти познайомитись. Він десятикласник, був гравцем в шкільній команді з волейболу. Про нього ходили лише хороші чутки, а я не хотіла відставати від подружок, тож вже приблизно через тиждень спілкування я вскочила в цю халепу під назвою «Стосунки». В халепу, бо він подобався моїй найкращій подрузі. Так, я знала, що вони спілкувалися і що він їй теж подобався. Десь за тиждень до того, як він написав мені, вони перестали спілкуватися, а точніше він її просто ігнорував. А моє бажання бути цією самою шкільною парочкою було вище моїх принципів, тож заспокоювала я себе тим, що, ну, це ж не я до нього залицялася, а він мені перший написав, тим паче вони на той момент вже не спілкувалися. Але це погана ідея не тільки з точки зору моралі, а тому, що, скоріш за все, ця людина вчинить з вами так само, як з вашою подругою, але про це трохи пізніше. А поки що все йде надто швидко. Нагадую, я застрибнула в цей потяг через тиждень після знайомства. Я пояснювала йому, що це мої перші стосунки, і мені треба час, щоб наважитися на щось більше, ніж триматися за ручки. Він сказав, що в нього все так само і що він чекатиме, скільки буде потрібно, адже він не тварина і взагалі хоче бути гідним мене чоловіком. Ага, спочатку він щодня просто запитував, чи я ще не готова хоча б до поцілунку. На мене це дещо тиснуло. Страх посилювався, тому чим частіше він це питав, тим менше мені цього хотілося. І от, значить, день, ми гуляємо, все хорошо, на одну хвилиночку чомусь з вулиці зникли люди, і раптом він силоміць хапає мене і лізе цілуватися. З язиком. І ні, це ніфіга не романтично, це страшно. Але я швидко його відштовхнула, тому що, ну, агов, козаче, я ж сказала, що не готова. І залишила його ні з чим. А вже наступного дня він розповів всій школі, що це я насправді до нього лізла. Ба більше, я ще й вмовила його переспати зі мною. Як я про це дізналася?
Та я просто сиділа на укрмові, і в рандомний момент мій телефон почав розриватися від повідомлень людей, яких я взагалі не знаю. Після школи я підловила цього пацюка, і він такий: а я думав, це ти розповіла своїй подрузі, а вона вже понесла це далі. От бачиш, які в тебе подружки, зате в тебе є я, я все виправлю, але пообіцяй, що більше не будеш спілкуватися з нею. Я не хочу, щоб в тебе були такі подруги. Проблема була в тому, що я дійсно розповіла їй. Тоді мені здалося логічним, що подруга, у якої я увела хлопця, спотворила мої слова і пустила чутки, бо жадала помсти. Фух, трішечки паузи, добре? Я просто хочу подякувати чудовій, прекрасній, неперевершеній пані Божественній Маріні, а також пану Борису за значущу підтримку моєї праці. А я тут вже якраз перестала спілкуватися з подругами, а тим паче з друзями-хлопцями. Так, цей чорт змусив мене повірити, що жіноча дружба – це зміїне кодло. А як же друзі-хлопці? А з ними все простіше. Звичайний шкільний день, перерва. Я з другом в коридорі спокійно собі обговорюємо самостійно з фізики. А ввечері мене чекає лекція від мого хлопця, бо ну він як хлопець щось там шарить за психологію чоловіків. Що я тоді тільки не наслухалась? Ти ж знаєш, що хлопці не дружать з дівчатами просто так, та ти по-любому йому подобаєшся. Це ж у нас в крові, це наша природа. Я ж бачив, як він на тебе дивиться, всі оці жарти. Ти що, не розумієш, що він від тебе хоче? Я злякалась, бо згадала момент свого невдалого першого поцілунку. Я не хотіла, щоб подібне повторилося вже з моїм другом, тому негайно всюди ж його заблокувала, а в школі уникала. Кому цікаво, так, моєму хлопцю можна було мати друзів і подруг, бо він же з самого дитинства з ними товаришує. А наступним кроком були емоційні гойдалки. Одного дня він давав мені відчуття того, що я найкраща дівчина в світі. Наступного ігнорував. На третій вибачався і говорив, що він дурачок, який мене не вартий. На четвертий знову кормив холодом. А на п'ятий влаштовував приємні сюрпризи і так по колу. Не знаю, свідомо він це робив чи ні, але ця тактика спрацювала. Він прив'язав мене до себе. Але був прикол. Згодом позитивного ставало менше, а негативного більше. І я пробачала, бо трималася за оті волосинки спогадів, де він годує мене обіцянками, що зробить найщасливішою дівчиною в світі. Шановний, то чому все пішло навпаки? Та ти варта всього цього світу, я поставлю його перед тобою на коліна, але будь хорошою дівчиною, дай свій телефон, щоб я перевірив, чи листувалася ти з кимось. До речі, про контроль. Спочатку це було ніби доброзичливо. Ну, оце знаєте, наче він просто переймався, чи нормально я дійшла додому, щось типу турботи. Але коли перешкода у вигляді друзів зникла і у вас залишається лише він, тут несеться. Ти прокинулась? Чому не відповідаєш? Ясно, ігнор, ок, я теж так буду. Я ходила пісять, щось трапилось? Нічого, напишу, коли вийду в школу. Чому не скинула фотку, в що ти одягнена? Тобі моєї уваги мало, хоч щоб на тебе однокласники дивились? Чому не написала, що в тебе перерва? Таємно від мене зі своїм другом спілкуєшся, да? Що ти їси? Сфоткай. Сподіваюсь, не булочки? Не хочу, щоб ти потовстіла. Коли будеш іти додому, набери. Але я хотіла піти з однокласницею. Якщо тобі на мене байдуже, то йди.
Але ж ти вчора теж йшов додому з однокласницями, то чому я не можу? І я все сказав. О, а тут моє улюблене. Провокує на ревнощі і вдає, що це ти надто ревнива. Домовилась, значить, ця кульбабка зі мною, що ми відписуємось від людей протилежної статі і не лайкаємо їх. Я свої обіцянки отрималась, а от він – ситуація. Урок математики, і тут щось раптом у моїх однокласниць по черзі починає дзвоніти телефон, і всі як одна мені тицяють його в обличчя зі словами: «О, твій хлопець на мене підписався і пролайкав всі мої фотки». І я просто випала. Пишу йому, типу: «Вітаю вас, друже, а що це за прикол такий?» А мені у відповідь: «Та що ти знову починаєш? Мене вже дістали ці твої ревнощі». А звідси випливає наступний прапорець. Постійно виставляє себе жертвою. В усіх його гріхах він сам і був жертвою, а я нападником. Але ж це твоя ідея була відписатися від протилежної статі, це ж ти сам спровокував мої ревнощі, бо порушив свою ж обіцянку. Та тому що ти постійно мене контролюєш і ревнуєш до кожного стовба. Але ж ти перевіряєш мій телефон, то чому ти образився, що я взяла твій? Мене бісить цей постійний контроль. Ніякого особистого простору. Одного разу я помітила, що він постійно сидить на твічі. Я думала, що він там щось про ігри дивиться, а виявилось, він залипав на напівоголених стрімерок в басейнах. Але ця історія і всі наступні вже дещо вищого рівня складності. Тому, любі глядачі, зараз вам урочисто вручається сертифікат про проходження курсу по червоним прапорцям легесенького рівня. А якщо вам цікаво, що там за історія зі стрімерками, просто поставте вподобайку цьому відео. З вами була ведуча програми Дашпопс та її травми. А ми побачимось в наступному, більш пекельному випуску. Цьомки-помки, па-па. А, до речі, якщо у вас раптом з'явилося бажання мене підтримати, в мене є Buy Me a Coffee. А ще в мене є Інстаграм та Телеграм-канал, в якому я ділюся тим, що відбувається за кадром. Ну і звісно ж, я буду рада вашій підписці на мій канал. Фух, тепер точно все.